Дежавю. В Одесі знову пожежа і знову в кафе. Причому вже вдруге за тиждень. Але цього разу відкритим полум'ям палав «Султан». На порятунок східного закладу приїхало аж шість пожежно-рятувальних машин. Рятувальники майже дві години намагалися приборкати вогонь, але їм постійно ставав на заваді сильний вітер, який лише дужче роздмухував полум'я.
Э, Была угро- угроза распространения на соседние э, жилые здания. Несмотря на тяжелые погодные условия, а также отсутствие исправных водоисточников, в кратчайшие сроки пожар был локализован.
З однієї сторони дев'ятиповерхівка, з іншої – приватний магазин. Увесь спальний район по вулиці Академіка Глушко опинився у небезпеці. Попри загрозу потужного вибуху, рятувальники увірвались у палаючий заклад і винесли три балона з пропанбутаном. На той час у кафе не було ані відвідувачів, ані працівників. Втім, збитки власникові «Султану» доведеться понести чималі, адже вогонь практично повністю знищив приміщення. Подібна пожежа сталася у понеділок, але в іншому кафе міста. Тоді також рятувальники виносили із вогню балони. Спеціалісти припускали, займання спричинила саморобна електропроводка. Причини пожежі у «Султані» поки з'ясовуються, проте версію із проблемною електропроводкою не відкидають.